Ну і всім hello, з вами Яні. І сьогодні я прийшла в Evade, тому що у нас тут обнова на День Святого Валентина. І до того ж появився новий геймпас, тому для цього відео я собі задонатила. Але спершу давайте перейдемо до нашого День Святого Валентина. Я набрала аж 1300 роз, бо треба їх набрати. Я весь початок тут пройшла, все купила. І навіть я купила оцю штуку на спину. Блін, я буду вам показати. Ну ось подаруночок такий. І я можу купити щось. Можу купити це, але мені треба 2000. Можу купити це, або це, або це, або це. Або це, або це. Я хочу це купити, бо воно красиво виглядає. Та, бо такі сердечки дуже красиві. І, напевно, ось це. Да. <laughs> Давайте треба поміняю якісь там. У мене дуже багато новинок. В косметиці, взагалі, в скіну. Да. Давайте візьмемо, напевно, таке, мені цікаво. Не питайте, чому я гола. Ні, давайте візьмемо чорне. Ось. Во, все. Бо до скіна підходить воно чорне. Ну, і тепер давайте купимо наш геймпас. Так, де це треба купити? Тут? Да, во, геймпаси. Тут в Evade дуже багато геймпасів, але недавно вийшов цей от кошачий набор. Ну, давайте його купимо. У мене лише 1400 робоксів, ну 1402. Може, на нього я ще щось куплю. Все? Ой, куди я заходжу, боже мій? Ну, давайте перевіримо, чи в мене щось мінялось. Давайте, наприклад, емоції, бо там має бути якась інша емоція. Наприклад, замість цієї. А де емоція? А я щось не поняла трохи. Може, мені треба перезайти? Так, я перезайшла, ну, будь ласка, можна. Та ось він! О, як це виглядає! Це з неї спочатку виглядає дуже прикольно. Так. <clears throat> Там характер? Да, тут ще має бути. Як то мило! Блін, я не можу. А тут щось є. Кошачий фонарик. Тут може. Тут нічого. Наприклад, панель обмана. Ні, тут теж нічого. Таймер. <gasps> Кошачий таймер, о боже. <gasps> О боже.
Як то мило! О, Raid Mine! Клас! А є бар'єр якийсь? Та, cat бар'єр. О, вау! Красота, боже мій! Я так довольна! Ладно, це стоїло того, бо тут о, кошетий ускоритель, там ще стрибок. Бургер? То був бургер? А телепортер. Гривер. Ні, телепортера, на жаль, немає. Ладно, давайте його поміняємо, наприклад, на такий. А є лампочка світла, наприклад. О! А кола! Кола то прям святе. Блін, де вона? Де кола? Я її вже загубила, темер, панель. Блін, де кола? Я її загубила? Ну, я просто не купила колу. Фонарь, т т т т т кошеті. Блін, де кола? <clears throat> Ладно, давайте купимо її для того, щоб, може, відображилось тоді. Бо є щось. Наприклад, ось стільки штучок. Ось 17 нам буде повністю достатньо. Кружку, наприклад, її поставимо сюди, нашу колу. Скіни. А, во кола. Ні, тут немає, на жаль. Ну, у мене буде тоді, давайте. Ну ладно. Все одно це. Та чому я гола? Ладно. <clears throat> Блін, ну це прикольно, це дуже прикольно. Давайте зараз ще спробуємо щось, наприклад, емоцію. Ой, ті боже, о, як то мило. О. А, тут дуже мило. А, там ще ефекти були, я забула. А. Зразу здохла. Ой, всі здихають. <clears throat> Ну, я недавно почала дуже сильно цікавитися Евейдом. Мені дуже сильно подобався. О, ну нічого страшного. Може, мене хтось інший врятує. Ось біжить хтось. Я такого аніме, я не знаю, де та анімація знаходиться, я хочу її купити. Хоча вона не дуже сильно мені подобається, але так, для, знаєте, для колекції. Я хочу когось врятувати, щоб подивитися на свою анімацію. Анімку, наприклад. Вау, як там, боже, як то мило! Там ще має бути якийсь ефект. <clears throat> Має бути ще ефект якийсь. І. Ой, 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 ой. Ефект і ще, типу, знаєте, і красивий, типу, блін, як буду сказати. Колір для ніку, якось так, скін для ніку, во. Бо у нас якби <clears throat> обнова була, що, типу, Evade трошечки все поміняв. Якщо у вас скін не R16, а R15, то просто. Блін, всіх забрала.
То просто, типа, ви тепер по-іншому бігаєте. Ось так от. Стрибаєте по-іншому, бігаєте по-іншому. А якщо у вас R16, то у вас анімка така сама, як була раніше. Тобто тепер доступні, як, наприклад, різні скіни, бо раніше вони всі були зломані. Виглядало якось не дуже. Ну, в принципі, <laughs> хе-хе. Були зломані і все таке. А так то тепер можна, наприклад. О, ті боже, як то красиво виглядає. Ні, я дуже довольна цим всім. Блін, якби когось ще врятувати, блін, було б вообще шикарно. Подивитися на цю анімку. Цікаво, як моя подруга відреагує, бо ми недавно з нею почали заліпати в цей Evade. Раз. Ну, ми біжимо. А за нами хтось біжить, за нами хтось біжить, за нами хтось біжить. Давай, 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 давай. Живу, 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 живу. Вона за нею побігла. Вау! А! Я дуже довольна. Блін, це, напевно, найкращий геймпас, наймімімішніший. Його, напевно, додали. Типу, тому що. <clears throat> Як його там? Бляха. Ну, короче. Давай, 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 давай. А, не встигла. Бо <clears throat> добавився новий ефект. Ну, як ефект такий? Ну, блін, як буду сказати, я не знаю. Дайте мені додати щось, дайте мені додати ускорялку, наприклад. Ускорялка? О боже, як то. Мі-мі-мі. Все, це, напевно, мій буде найулюблений. Це мій, напевно, найулюбленіший пак. Тепер. Так, і можна сюди залізти. Блін, дуже прикольно, дуже прикольно. Бо є такий ефект гри, коли замість ботів реальні коти, як оці от анімка і емоції. От, наприклад, зараз може бути. О, котики. Во! Зараз! Зараз! Во, кошача вечірка! Ось вони! Ось вони, вони дуже малесенькі. А! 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 Але вони дуже маленькі, тому їх не дуже помітно. Ой, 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 куди я до них біжу? Футь. Тому, думаю, зробили, типу, цю анімку для. Тому і за ним геймпас додали. Щоб тут прикольно виглядало. Головне зараз не здохнути. Так, все, біжимо, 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 біжимо. Хтось ще раз здох. А! А! Угу. Ой, ой, зараз мені капець, зараз мені капець, зараз мені капець. Уї! Бух! Уї!
О, ну просто подивіться на цю анімацію. Тут ззаді, спереді, біля тебе ходять котики. Це так мило. До речі, скоро, напевно, буде відео, як поміняю свій скін, бо в мене ж якби робокси є, а я вже дуже часто міняю скіни тепер. А! Ау! Ай! Блін. Не повезло, не повезло, але ладно. То, можливо, буде відео, але я вам не обіцяю, бо не знаю, чи в мене буде час. О, подарунок! Мені це треба, мені це треба. Просто дайте, будь ласка, це. О, моя подруга зайшла, моя Саша. Думаю, їй сподобається. Будь ласка, врятуйте мене. Я зараз погодохну. Бо тут ще додали, що є така лінійка і показується, скільки у вас життя ще лишилося. Блін. Ну, коротше, майже всі програли. Треба було, блін, там лишатися, знаєте. О, дівчинка! У дівчинки залагало. Міняло дуже багато котиків. Але, блін, так прикольно. Мені дуже подобається. Вони просто там афкашать і все, не хочуть допомогти. Мразі. Ну, блін, люди безвинні змирають. Чому стрибати не можна, коли ти той труп? Ну, <laughs> тепер я точно. Може, там щось написали? Мяу, мяу, мяу. <laughs> Зажартуйте ради Бога. Може, я ще щось можу купити, наприклад. Що це таке? Ангельські крила. Ну, в принципі, я можу це купити або це. Або це купити, або це. Ну, давайте це купимо. А, точно! Ми ж подохли. Можна подивитися на ефект. Косметика. О, <gasps> у мене костюм якийсь. Ось він, котики. І тут же, ой, котики. Все, яка красота. О, боже, скільки людей на сервері. Так багато людей ніколи не було. На якому я місці? Я на третьому. Я дуже часто була на першому, але більшість я може бути або передостанньою, або передостанньою. Тому дивлячись як. Де моя Саша? Саша. Ось вона, Сашенька. Саша. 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 Саша! Саша! Та блін, ну вона завжди від першого лиця всюди грає. О, блін. Не. Ні, ну це дуже прикольний геймпас. Мені прям, я довольна, що я його купила. Це прям стоїло тих 600 робоксів. Ну, хоча вони могли зробити трохи подешевше, але ладно.
Скібіді туалети. <laughs> Мяу, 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 мяу. Ну, що трошки пограємо, думаю. Просто так. Ні, але то реально дуже прикольно, ну подивіться на мене. Тут навіть є такі кошачі вушки і вусика. Блін, як то прикольно. Мені дуже сильно подобається. До того, що ця от кошача вечірка. А, як то мило. Е. Хе-хе-хе. Як тут дуже мило виглядає. У мене теж є така емоція на хеллоуінська. Ладно, всі почали грати. Я теж, напевно, побіжу. І давайте опля! О, імба! До речі, я десь бачила в тіктоці, що якщо так от під правильним кутом зробити і стрибнути, то можна просто в космос полетіти. Я зараз спробую так робити, але без результатів. Зовсім. О! Можна додати ще? Отак от і отут от. Все. Ой, Стів! Стів! А-а! Воно там внизу. Блін, я не можу впасти. А, хтось. О, Стів! Стів! До речі, по поводу Стіва. В квітні 4-го якось так має бути довгожданий фільм Майнкрафт в реальному житті. Всі дуже чекають цього фільму, навіть я, бо я по секрету теж фанат. І граю, в принципі, Майнкрафт не так часто. Всі просто чекають цей фільм. До того ж, там одна з актрис буде. Блін, я. Ой, Саша! Не понял. Одна з актрис буде. Як би то сказати? Саша, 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 Саша. А! Блін. Одна з актрис то є Енід з Венздей. До того ж, про Венздей скоро теж має бути другий сезон. Прям мусить. Да уж. Тому я дуже сильно чекаю це все. Якби там другий сезон Wednesday. Майнкрафт. І все таке.
До того ж, по поводу деяких ігор. В Adopt Me скоро має бути, типу, пасхальна обнова. Скоро вже пасхальна. І, до речі, з Днем весни вас всіх! Нарешті наша весна прийшла, але щось в мене за вікном не тепло. Це точно. Зранку просто був туман. Але зараз там холодно і віє вітер. Ну, дуже сиро ще й. Тому, в принципі, погода не весняна. Хоча я чекала, що все стало зеленим і якби позеленішало все, і квіточки були. А, куди? Вбиваємо колу. Не дуже високо вийшло, але ніфіга люди помирали. Але ладно, не допоможу вже. Тільки не мене, тільки не мене. Я злякалась. Так, я мушу перше. Так, хто я? Я шосте місце. Нічого страшного. Так, я мушу поставити, мушу поставити, мушу поставити. Давай, давай, давай. О, це бургер котик. О, ті боже. А, все, в мене закінчилося. Ну, капець. Коротше, побігли. Ва! Хоча я можу зараз піти в меню і купити, але вже мені ліньки. Тому хай так буде. Ніфіга. Саша! Саша! Ну ладно, по поводу взагалі карт, тут в Evade нічого не помінялося. Ну, як би сказати, по поводу геймпаса. Нічого з ним по карт не помінялося. Лиш тільки переробили всі карти. Серйозно, всі карти переробили. Там додали якісь драбини, додали усі от виступи, щоб полетіти в нікуди. Там просто все поміняли. Все поміняли. Серйозно. Раніше я от привикла до такого, як було все раніше. Але, блін, зараз щось зовсім нічого нормального. Бень, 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 бень. Бень, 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 відчепися від мене, бень. Бен. Та хто там оре, блін? Блін, то так виглядає прикольно. Там ще хтось вмирає, блін. А, вже рятують. Ну, коротше. То так, то. Ні, ні. О, це, до речі, це той Стів. Це Стів з фільму, який має вийти про Майнкрафт. Це він, це він. А! Хтось в морі, блін, пулькає.
I am Steve. Це от, блін, мем повсюди. Ну, хоча він вже не актуальний, але був раніше. Я хочу полетіти в небо. Не вийшло. Давай в небо! Куда? Квіточка. Знаєте, що мене можна підманити в любих таких обновах? Квіточки. Або ж речі, які треба позбирати, щоб тобі дали, наприклад, не знаю, якісь емоцію. Або, ну, як у нас же це событие на День Святого Валентина, тому цим мене можна підманити. Тому знайте це. Але я дуже сильно хочу знайти той найбільший подарунок, бо він дає аж 10 роз, а це багато. А оце отакі 4 трояндочки, ну, букетик маленький, то 4 троянди. А оце одна, то одна. В принципі, все логічно, але 4 троянди за букетик. Якось нелогічно, знаєте. Ну, ладно, в принципі, думаю, на цьому все, бо я не знаю, що ще розказати. Ця обнова мені дуже не подобається, самі оці всі предмети, емоція оця от мені цікаво, якщо я візьму його. А, ні! Ну, візьму, я, <laughs> ладно, я не полетіла, тут треба спеціально мати емоцію, щоб нормально, типу, грати. Але ладно вже. Добре, ставте подобайки, підписуйтесь, нажимайте на дзвіночок, щоб не пропускати мої серії відео. Пишіть в коментарях, як вам цей геймпас і чи вона, як би сказати, достойна 600 робоксів. Для мене це трохи забагато, але все одно це дуже прикольно. Саме оце от ефект, емоція і анімація. Ну, тому, якби, якщо ви хочете ще відосики з Evade, бо мені останнім часом дуже сильно подобається Evade, то теж пишіть про це в коментарях. Ну, і бувайте!